Пан Володимир Паніотто, прошу.
Я не зовсім зрозумів, чи ми можемо ще е, щось сказати до тексту е, Української хартії вільної людини, чи це вона вже е, е, закінчена, це, і це документ, який буде е, розповсюджуватися. Е, тому що м, мені здається, що е, для того, щоб е, ця хартія мала е, певний вплив, е, треба було б її там пропілотувати на деякі, е, можливо, невеликі виборці людей, як вони це сприймають, потім е, розповсюджувати. Тому що, в принципі, е, от, е, мені здається, що вона написана так більше для люд... центральної і західної України, і що е, люди, в, порядні люди в е, Східній Україні могли б е, тут, ну, крім, могли б підтримати все, але от е, друга частина, бути українцем, е, можливо, потребує деякої редакції. Якщо б можна було б, скажімо, там, де всередині водночас сучасне поняття української нації виходить за етнічні межі і є явищем політичним, яке стосується і охоплює кожного українського громадянина, це знаходиться всередині цього тексту, і поки е, людина читає, не зовсім зрозуміло, це її стосується чи не стосується. Було б добре, якщо б це, цю фразу перенести на початок цього розділу, і щоб було просто сказано, що не, не тільки стосується, а от е, сучасне поняття української нації охоплює кожного українського громадянина незалежно від етнічної належності. І далі вже все сприймалось би по-іншому. Дякую.
Дякую, пане Володимире. Я гадаю, що в паузі треба буде просто підійти до секретаріату і це узгодити. Взагалі, що стосується процедури редагування цього тексту, я не сам не знаю, яким чином вона відбуватиметься, але разом з тим це круглий стіл, заради цього ми і зібралися, для того, щоб колективним розумом спробувати щось змінити.